Доброго дня, шановні краяни! Сьогодні, як і щороку, ми зібралися тут, біля погруддя Великого Кобзаря, щоб знову серцем доторкнутися до невичерпного джерела його творчості, вклонитися світлій пам'яті геніального українця. двісті одинадцять років минає від дня народження та сто шістдесят чотири роки від року смерті Тараса Григоровича Шевченка. День народження і день смерті Шевченка стоять поруч – дев'яте і десяте березня. А між цими двома весняними датами сорок сім років яскравого, як спалах зорі життя і творчості. Він був як полум'я, його рядки дзвінкі й міцні, неначе крильця, переживуть і жито, і пшеницю, і хліб, і сіль, і війни, і віки. Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті просяє веселка, повні сили, живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Шановні друзі, до вас звертається перший заступник міського голови, депутат Київської обласної ради Дмитро Олександрович Жукотанський.
Доброго дня всім присутнім. Ми сьогодні зібралися вшанувати пам'ять великої людини Тараса Григоровича Шевченка. Для нас, для українців, це в цілому людина і постать, яка символізує волю, перемогу, незламність духу. І ми сьогодні маємо, для мене це особливо така висока честь. І я хотів би, щоб у нас Тарас Григорович Шевченко і залишався таким маяком до світлого майбутнього, до перемоги, до незалежності. Слава Україні!
Тарас Григорович Шевченко був сином селян-кріпаків та став володарем у царстві духа, велетнем могутньої творчої сили, співцем волі народної, навіки об'єднавши у собі і світло Прометея, і велич Кобзаря. Навіть не віриться, що по цій землі, де ми живемо зараз, ступала нога великого українця. Розповідь про ці події сподіваємось почути від людини, яка все життя глибоко вивчає, досліджує і популяризує творчий життєвий шлях Тараса Григоровича. Я запрошую до слова українського літературознавця, кандидата філологічних наук, заслуженого працівника культури, члена Національної спілки письменників України, почесного громадянина Миронівської громади, нашого земляка Сергія Анастасійовича Гальченка.
Доброго дня, дорогі земляки. Мені дуже приємно, чи, скажу відверто, найприємніше, коли я знаходжуся у рідному краї, у рідному селі, у рідному районі, хоч це зараз просто територіальна громада, тому що я знаю із, практично з раннього дитинства, яким було важливим слово Шевченка, зокрема і в моїй родині. Бо моя мати, яка лишилася, стала, зосталася сиротою у чотири роки, в школу не ходила жодного дня, але вона знала на пам'ять Шевченка. І тому, коли я вже почав читати Кобзаря, сідала вона, її сестри, і моя була головна вимога не плакати, бо ясна річ, що я починав читати Катерину, Наймичку, інші твори. І коли я доходив, наприклад, до Гайдамаків, а там в тексті, як ви знаєте, є такі напівсороміцькі пісні, то мати моя не вірила, що Шевченко міг таке написати. Підходила і казала: покажи, що це, це Шевченко написав. Тобто віра була в Шевченка свята, так як у Бога. І тому у хатах українців завжди були поруч з іконами і портрети Тараса Шевченка. Коли в тисяча дев'ятсот дев'яностому році мені вперше доводилося бути в Америці, зокрема в Вашингтоні, я найперше, що хотів подивитися, пам'ятник Тарасу Шевченку. І шукав, не знайшов, бо обійти пішки Вашингтон це неможливо, і попросив одного американця, який мене привіз до цього пам'ятника. Але там, на жаль, не було місця для стоянки, і він зупинив свою машину десь неподалік. Ми до пам'ятника Шевченка, а тут поліцейська жінка, негритянка, засвічала, засвистала і, значить, виписує йому досить великий штраф. От. І він почав їй пояснювати, що це українець, це приїхав з України, він приїхав до українця, до Тараса Шевченка. Вона сказала, ну, тоді все. І пробачила йому це порушення правил дорожнього руху. Отже, тут сказано, що я все життя. Ну, напевно, не все життя, але з раннього віку, коли я читав Тараса Шевченка, я переймався його словами. Але мені, очевидно, як нікому в світі, пощастило в тому, що я, працюючи в архівах і з архівами, я е, завідував тим відділом в Інституті літератури, де зберігаються рукописи і Сковороди, і Котляревського, і найцінніший архівний фонд номер один – це рукописи Тараса Шевченка. Рукописи – це те, що він писав своєю рукою. От, і рукописи, і графічні твори, і прижиттєві видання. І якщо ви е, купуєте, наприклад, видання Шевченка, зокрема, ось незабаром з'явиться найточніше видання текстів Тараса Шевченка, яке спонсорував Миронівський добродійний фонд громаді Миронівським хлібопродуктом. От, це там найточніші тексти, які я підготував і прокоментував саме на основі рукописної спадщини. Бо навіть я і вчора по телебаченню бачив, як розповсюджують, знайшлися такі нові інтерпретатори. Коли з радянської влади вилучали деякі твори Шевченка або редагували. Ну, наприклад, у Чигирина-Чигирина було скородили московські ребра, замінювали на е, татарські ребра. То тепер знайшлися такі версифікатори, от, які знову ж таки починають редагувати Шевченка, по суті, переписувати Шевченка. Але Шевченко з цього краю, ось це Надросся.
От. Його мова на, на, найближча до, е, до нашої мови, бо він її вибрав якось з молоком матері. У світі споруджено понад тисячу пам'ятників Тараса Шевченка. І мені навіть іноді американські професори кажуть, ну що у вас культ Шевченка? От культ Шевченка, ви видаєте Шевченка, пам'ятники Шевченка. Бо справді, пам'ятники Шевченка найбільші в світі. Ну хіба що Ісусу Христу ще більше пам'ятників є. Але це Спаситель. От. Колись були пам'ятники Леніна. І тому, коли я радий, що у Миронівці є цей пам'ятник, бо зрозуміло, що він не міг проїхати мимо Миронівки, чи той широкий шлях, який йде через Пустовіти на Зеленьки, де в Зеленьках він навіть одну ніч ночував, коли його везли заарештовано у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році із Черкас до Києва. От. І про популярність цього твору я можу судити сьогодні, бо я долучений, чи, в принципі, навіть при моїй активній участі е, видано дванадцять томів е, спадщини Тараса Шевченка, літературна і мистецька спадщина. І я радий, що саме з моєї ініціативи тодішній президент Кучма підписав цей указ про вшанування пам'яті Шевченка, де було прописано, що дванадцять томів спадщини Шевченка і шість томів Шевченківської енциклопедії. Такої енциклопедії немає жодного народу світу. От. Але найпопулярніша сьогодні книжка – це «На фронті». Оцей кобзарик Тараса Шевченка, який я перше видання я видав у дві тисячі чотирнадцятому році влітку, ну, без державної підтримки. І воно пішло на фронт. І навіть Марія Матіос, яка була у листопаді чотирнадцятого року в Донецькому аеропорту, вона казала: Сергій, я бачила у хлопців ваш Кобзар. Ну, Кобзар то Шевченків, але видання моє. І ось на днях з'явилося нове, уже восьме видання оцього фронтового кобзарика, яке проспонсорувала Карапишанка Мирослава Троценко. І я радий, що ці примірники підуть на фронт разом із цим виданням е, Степана Руданського «Московська туга». Я запрошую вас у музей, де є маленька виставочка, присвячена Тарасу Шевченка. І я почув у п'ятницю, коли була презентація в бібліотеці цих видань, що в Миронівській школі номер один планується створити Шевченківську світлицю, яка вже функціонує у Карапишській школі вже вісім років. Жива душа поетова святая. Я радий, що слово Шевченка звучить і не тільки в нашому середовищі, а й на фронті, бо воно допомагає громити ворога. Слава Україні!
Поетичний геній Шевченка дав початок утвердженню української літератури в історії розвитку світової літератури. Всім своїм життям і творчістю він невід'ємно ототожнюється з Україною. Через усе життя і свою творчість проніс Кобзар жагучу любов до українського багатостраждального народу, рідної землі, її мальовничої краси, яка обзивається до нас у його неперевершеній ліриці. «Садок вишневий» читає Уляна Глущенко, учениця п'ятого класу Миронівського академічного ліцею номер два, учасниця краєзнавчого гуртка «Клірк» Миронівської дитячої бібліотеки.
Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула біля них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
А як же мріяв Кобзар про кращі часи для України, як же переймався її долею і майбутнім. Його творчість гуртує нас у лиху годину, а особливо зараз, коли всі ми переживаємо лихоліття широкомасштабної російсько-української війни. Мені однаково. Біля мікрофона Мідянка Тетяна, учениця сьомого класу Миронівського академічного ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка.
Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру і все з собою заберу, малого сліду не залишу на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять, лукаві і в вогні її збудять. Ох, не однаково мені.
Я запрошую до мікрофона Куща Івана Григоровича, пенсіонера міста Миронівка. Він зачитає для нас «Світе тихий, краю милий».
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сприндувало, за що марно гинеш?
Чи ти рано до схід сонця діточок своїх малих звичаю не вчила, не пила й не їла, а малих діток звичаю навчала. Панувала я колись, поки <coughs> виглядала волю, проклинала долю. Ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину, пропив єси степи й ліси і всю Україну. Якби була ненька б знала, цього не допустила б, під серцем приспала б, люльці б задавила б. Степи мої запродані, в видовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро мій брат висихає, мене покидає, а москаль мої могили, мою гордость, мою славу розриває. Нехай розриває, не своє шукає, а тим часом нехай перевертні підростають та поможуть нас москалю хазяйнувати та полатану сорочку з матері знімати.
Пророчими виявились слова Шевченка. І зараз злії люди намагаються знищити нашу батьківщину, наш народ позбавити державності і незалежності. Не надійся, лютий кате, цьому ніколи не бувати. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Через віки закликає поет. Не можна знищити і правду, і добро, як не можна знищити світло. З нами незборима сила українців, воля до свободи, до перемоги. З нами Бог і заповіді великого Кобзаря. Слово Тарасове струнами б'ється, ходить між люди, серця до серця, ходить між люди, лине світами. Так, йому жити і жити віками. Кобзарева струна не вмирає, в його пісні розборкані крила, його пісня до схилів Дніпра у безсмертя шляхи проложила. Живи, Тарасе, в бронзі і в граніті, живи, Тарасе, в пам'яті людській, живи в піснях, живи у заповіті, у слові праведнім, у правді віковій.
Село Кобзареве, заклечені хати, над ставом калина, калина цвіте, а мати Тараса Шевченка Шевченкова мати не відає навіть про те. А мати Тараса Шевченкова мати не відає навіть про те. Хіба й могло коли-небудь присниться злиденні кріпацькій, кріпацькій сім'ї, що в бронзі граніті на площах столицях стоятиме хлопець її. Шевченкова пісня над світом лунає, і слава злітає гучна. А мати Тараса не знає, не знає, кого ж народила вона. Не зна, що над нею ясне безговір'я, шепоче легкий, легкий вітровій. Не знає, що ходить уся Україна сюди поклонитися їй. Не знає, що ходить уся Україна сюди поклонитися їй. Лягають до ніг її квіти калина, несуть і печалі, печалі, жалі. І знають її знаменитого сина на всіх континентах землі. Шевченкова пісня над світом лунає, і слава злітає гучна. А мати Тараса не знає, не знає,
Віримо, надіємося, знаємо, настане той час і тая година, коли на таланти рясна Шевченкова наша Вкраїна засяє, розквітне ясна. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. І постане наша слава, слава України. І зійде над українською землею сонце миру і процвітання, як того й хотів великий Кобзар. Щиро дякуємо всім присутнім за участь у заході. Нехай цей рік стане роком миру, роком перемоги для всіх нас і нашої країни. До побачення! На все вам добре!